А що, якби я вам розповів, що вже відомо, коли темний цар на троні впаде у безодню? Ні, це не вигадка. Це слова людини, яка живе серед лісів, далеко від людських очей. Його ім'я – старець Михайло. Ми зустрілись із ним ще 2 роки тому, коли я шукав відповіді на болюче питання про війну, втрати і майбутнє України. Тоді його слова здались мені надто дивними, навіть небезпечними. Та зараз, коли події стали проростати з реальності, все склалося в одне ціле. Передбачення набуло актуальності. Старець Михайло тоді говорив тихо, але впевнено. Його очі були ясними, мов небо після бурі, а голос, немов дзвін у тумані. Він не просив, не вмовляв, просто говорив, і його слова проймали до кісток. «Послухай уважно, сину», – мовив він тоді, сидячи на лаві біля глиняної печі. «Бо те, що скажу, не всі витримають. Війна на цій землі не завершиться угодами, не завершиться словами. Вона закінчиться тоді, коли два імені щезнуть з лиця землі. Один з них вже тінь, другий іще серед людей. Але обидва вже помічені». «Хто ці двоє?» – запитав я тоді. Він подивився у вогонь і промовив. «Один – цар з півночі, править залізом, страхом і тінню. Він довго готував себе до безсмертя, підмінив лице, підмінив голос, підмінив душу. Але душу не обдуриш, бо смерть стоїть вже в порозі його палацу. А другий – той, хто буде поруч, коли великий злам настане. Він упаде слідом. Той, хто був у союзі, хто затягував вузол із крові. Обидва замкнені в одному колі. Коли перший впаде, другого смерть не омине. Запам'ятай, – говорив старець, – усе почнеться не з війська і не з удару. Усе почнеться з тіні. Спершу впаде не сам цар, а його тінь, той, кого показували на парадах, той, хто сидів за довгими столами, говорив грубим голосом. Але то був не він. То була оболонка, лялька, двійник. Його смерть буде першим знаком. Того дня всі канали світу покажуть одне і те саме. Труну, обрамлену чорним оксамитом, тіло застигле, обличчя, мов воскова маска. Скажуть, цар мертвий, але мудрі знатимуть, справжній іще дихає, але недовго. Після смерті тіні почнеться хаос. Одні говоритимуть, це він, інші, що справжній десь у бункері. Кремль заплутається у власній брехні. Між генералами тріщина, між радниками страх. Почнуть знищувати один одного, бо не знатимуть, на чий бік стати.
Справжній цар вийде з тіні, та не для довгого панування. Його дні будуть злічені, у нього зникне голос, тіло стане тремтіти, сон стане кошмаром, бо душа вже залишила його. Він не витримає. Уночі, між заходом осені й першим снігом, серце його зупиниться. І це не буде тиха смерть. Це буде грім у підземеллі, вибух без вибухівки, смерть без вбивці. Лікарі спробують реанімувати. Не вдасться. Охорона заблокує бункер. Вірні почнуть зраджувати. Піде хвиля страху, а потім розгубленість. Бо за багато років ніхто не готувався до того, що його більше не буде. І ось тоді, на п'ятий день, привезуть другу труну. Поруч з першою. Обидві накриють прапорами, але лице іншого буде закрите. Навмисно. Бо народ ще не готовий побачити правду. Навіть смерть захочуть зробити таємницею. «І хто буде в другій труні?» – спитав я. Михайло мовчав кілька секунд, а тоді прошепотів. Той, хто сидів поруч, той, хто підтримував, той, хто став обличчям угоди, якої не було. Ім'я його буде відоме всім, але саму мить смерті ніхто не зафіксує. Лише наслідки. Бо той, хто заплямував руки у спільній крові, не виживе після падіння першого. Його прибере власна система або гнів народу. Можливо, і сам покине життя. Це буде тандем падіння? Так, відповів старець. Два падіння майже одночасно. В одній країні – бунт, в іншій – розплата. І ці труни стануть символом завершення. Дві труни, два завершені цикли, дві гробниці, дві закриті епохи. На світанку після другої смерті ворожі канали почнуть мовчати. Ті, хто ще вчора погрожували, принишкнуть. Бо не буде наказів, не буде лідера, і командири на полі зупинять наступ, бо боятимуться, що кожен їхній рух – крок у порожнечу. Солдати підуть з позицій не через страх, а через втрату сенсу, бо серце імперії зупиниться, а отже, зупиниться й кров. Як ми дізнаємось, що час настав? Запитав я тоді. Ти побачиш на фото дві труни поруч, і одна з них без лиця. І тоді весь світ здригнеться. Не від вибухів, від тиші. Бо найбільша тиша приходить після двох смертей. Старець Михайло, злегка прикривши очі, продовжив свою розповідь. Не думай, що світ просто зітхне з полегшенням. Після смерті двох настане мить великої розгубленості.
Ті, хто будував політику навколо страху перед одним і домовленостей із другим, втратять ґрунт під ногами. Почнеться перегляд усього. Першими відреагують ті, хто боялися. Малі країни затремтять, бо не знатимуть, хто тепер сильний. Але згодом відчують полегшення, бо зникне головне джерело шантажу. У Європі спалахне політична боротьба. Одні лідери будуть кричати про потребу нової ери без агресії. Інші обережно питатимуть, а хто тепер керує тією стороною? І відповідь не буде очевидною. НАТО підніме рівень готовності, але не для війни, а для контролю, бо без централізації ворог стане небезпечним у своїй дезорієнтації. Зброя лишиться, а керівництва не буде, тож страх зміниться на обережність. Америка скончить скаже – це шанс. І почне діяти м'яко, але наполегливо. З'являтимуться нові перемовини, не публічні, але впливові. І нарешті настане те, про що так довго говорили – дипломатичний прорив, бо не буде більше кому диктувати умови силою. Китай замовкне на кілька днів, а потім подивиться на карту і почне діяти, але не через фронти, а через економіку. Бо побачить шанс відрізати шмат землі без жодного пострілу. А найголовніше – Україна. В Україні вибухне не радість, вибухне мовчання. Бо всі чекатимуть, чи це справді кінець, чи це пастка. Але на третій день почнуть повертатися. Спершу звістки. На півдні тихо, на сході вже нема команд. Потім бійці, потім люди. І тоді світ вперше за роки побачить мовчазну, глибоку, справжню перемогу. Не на параді, не на трибуні, а в тому, що діти повернуться до шкіл, а вікна у містах більше не заклеюватимуть хрест на хрест. І буде мовчазне рішення – тепер ніколи знову. Старець схилив голову і сказав: ці дві труни змінять історію. Не тому, що хтось впав, а тому, що світ вперше наважиться визнати – зло не безсмертне, і зло має обличчя, але й має кінець. Але запам'ятай, продовжував старець, усе почнеться тоді, коли дві труни стоятимуть поруч, в одній – лялька, в іншій – сам цар. Але лице іншого буде приховано, бо не всім дано буде знати, хто це, навіть тоді. Коли це станеться?
Скоро, дуже скоро, коли дерево втратить останнє листя, а вітер подме зі сходу, то буде осінь без птахів, і ти зрозумієш, що кінець війни вже почався. Минуло 2 роки з тієї розмови, і лише тепер я відчув цей момент близько. Перший знак вже з'явився. У словах старця все мало свою послідовність: двійник, падіння, труни, тиша, нові лідери. І я знаю, ми ще побачимо ці дві труни. І саме після цього на нашу землю повернеться спокій. Бо старець Михайло не помиляється. Він просто каже, як є.